Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я й до чоловіка крикну: "Так роби то, а не хочеш робити — вигонь". І я в нього в хаті живу, ви це розумієте? Я в нього в хаті, я ж невістка. Не будеш оце так робити? Так, двоє штанів і через забор. Оце так я їм кажу. І так само і Василику, і так само йому. Так, встали рано, поснідали, а тоді бігом по нарядах. Він уже так навчився, що вже приходить до мене: "Ліда, що будемо сьогодні робити?" Я повинна наряд дати, понімаєте? Якщо я не дам наряд, він буде крутитися, як той. Дякую. Він буде крутитися цілий день. "Коля, ну чого ти не робиш? Дивися, коло корови, дві корови зараз у мене. Коля, коло корови пол прогнувся, я ставлю скамейку доїти, мені зле. Пол прогнувся. А чого ти мені рано не сказав?" Та ти ж ходиш, йолоп, ти ж ходиш там, ти ж бачиш, що там. Ти ж бачиш, що там пол той, ти ж згортаєш, ти ж чистиш. Ти ж бачиш.